Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де я показую, як я створюю капітал на дистанції за допомогою криптовалюти. Я показую свої конкретні дії, що я роблю, які монети купую, і це все транслюю в реальному часі. Тобто ви можете знайти кожен ролик, подивитися. Кожну недільку я стараюся для вас записувати, показувати результат, ділитися своїми діями і показати взагалі вам, що буде далі на дистанції. Сьогодні ми будемо продовжувати купувати криптовалюту на біржі OKEX, але перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там ділюся своїми діями, ділюся своїми ідеями і показую взагалі, що робити новачкам, тобто також для новачків стараюся допомагати. Отже, зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, переходимо до нашого портфеля. На сьогодні у нас на балансі 942 долари із загальним прибутком 200 доларів, 27% чистого профіту. Чи гарний це результат, чи поганий, друзі, вирішувати тільки вам, тобто кожен вирішує, чи це гарний результат, чи ні. І сьогодні у нас ось такий баланс. Якщо я включу в гривнях у нас виходить 40 тисяч гривень. Це знову ж таки, друзі, при тому, що ми починали з 500 гривень кожну неділю. Чи багато це взагалі, друзі, 500 гривень? Також, звичайно, вирішувати кожному, так. На сьогодні, звичайно, це вже 600 гривень, тому що я прив'язаний є до долара, тобто 15 доларів інвестую кожну недільку. І ось такий у нас взагалі інвестований баланс. 30 тисяч. Звичайно, у нас в моменті був профіт 2 ікса, тобто у нас було на балансі 1000 доларів майже чистого прибутку. Сьогодні вже є деяка корекція, але, друзі, це все ринок, і тут корекції це нормально, тобто тут ми з цим всім працюємо, так, з корекціями. І дивіться, найбільший прибуток у нас показує монета XRP. На сьогодні це у нас плюс 6 тисяч гривень з половиною, 240% прибутку, і ось такий результат в загальному. Так? Тобто найгірший результат показує монета Starknet, Optimism. Ми, до речі, сьогодні будемо їх докупляти в наш портфельчик. Зараз ми це з вами зробимо. Але в загальному, друзі, хотів вам сказати, що, мабуть, ви задаєтеся питання, що робити із цими монетами, які вже виросли. І, до речі, саме головне, самий прикол в тому, подивіться, що ось ці старі монети, вони показують результат, так? А новенькі монети стоять на дні і взагалі коректуються, продовжують укатуватися, падати. І бачите, саме основна фішка. Тобто старички, старенькі монети показують результат, а нові монети нічого ще не показали. Але, як я вже запевняв вам і розповідаю вже 100-500 тисяч разів, що на все свій час і дайте просто, майте терпіння, так, на все свій час. І продовжимо, давайте переходити на біржу OKEX, покажу вам ось ці всі активи. Дивіться, ось наш баланс можете побачити, 1300 було в моменті, тобто 2 ікса у нас, тут було 700 інвестованих, пам'ятаю, вже 2 ікса у нас було, тобто чистого прибутку було 700 доларів. Так, я думаю, на наступній хвилі росту вона буде більш агресивнішою, більш сильнішою, ми вже побачимо з вами зовсім інші цифри. Але це також, друзі, Потрібно дочекатися цього моменту. Давайте переходити на спотову торгівлю. Ми зараз будемо купувати з вами. Покажу, що це за табличка. Можливо, новачки не розуміють, не знають. Але, друзі, я знаю, що хтось дивиться цей ролик перший раз, хтось дивиться вже сотий раз, але я показую одне й те саме і для новачків стараюся просто пояснювати з самого нуля, що робити і куди що тицяти. Так? Це такий ролик, мабуть, повчальний буде більше для новачків. Дивіться, друзі, ми купували на попередній неділі, купували біткоін, ефір і монету XRP. Так? Це три монети, які я купую взагалі незалежно від ціни, незалежно від стадії ринку. Це три монети, які я буду постійно набирати. Все інше це буду вже дивитися і буду продавати в певний проміжок часу. Знову ж таки, буду це все транслювати, показувати. Сьогодні ми з вами купимо монету Starknet, почнемо з неї. Як бачите, в нас є інвестовано 60 доларів. Подивимося, давайте результат, який в нас є. Сьогодні по Starknet, давайте я переведу в долари, щоб було зрозуміло. Так, перевожу назад в долари. Що в нас по Starknet? Дивіться, по Starknet у нас мінус 37 доларів, 62% просадки, 60 центів у нас середня ціна. Сьогодні ми будемо її добирати на 5 баксів, купимо. І це, знаєте, друзі, хтось там розповідає, що та 15 доларів це маленька сума, що ти там показуєш. Друзі, вирішувати вам, ви можете сюди кожну неділю виділяти 100 доларів. Це ж немає різниці, так? Я основне показую це суть експерименту, суть взагалі своїх дій. А кожен зможе вирішувати і кожен зможе виділяти різні суми. Тому що я знаю, що хтось там не може виділяти 15 доларів, хтось може виділяти максимум 5-10 доларів. І бачите, друзі, що тут вирішує час, дистанція. Подивіться, я вам покажу на іншому сайті наш портфельчик. Подивіться, в нас було 0, у нас було 15 доларів, у нас було 30 доларів, і ми так поступово-поступово починали. І прийде час, друзі, коли тут буде 20-50 тисяч доларів. І для вас це буде вже потім зовсім інші цифри. Так? Тобто все це впізнається з часом, і потім ти вже привикаєш до цих цифр, звичайно, і вони вже тобі не кажуться такими великими. Тобто все пізнається в порівнянні. І я думаю, ви до цього періоду бажаю вам всім досягнути, коли у вас такі цифри, як 50-100 тисяч, будуть такими вже не сильно великими, і ви вже до них привикнете. Бажаю всім цього досягнути, друзі. Давайте переходити далі. Виберемо пошук монету Starknet, STRK USDT, вибираємо нашу торгову пару. Також перейдемо зараз до графіку, скажу своїх пару думок про монету Starknet, ту монету, яку більшість вважають скамом, так, скажу пару думок про цей скам. Давайте купимо. Сьогодні у нас 22 цента, нажимаємо Market Order, нажимаємо купити, купуємо прямо по маркету, дивимося, що у нас виходить. Вийшло у нас 22 монетки. Ой, як гарно, гарна сума у нас вийшла. І давайте перейдемо до графіку, що ж тут такого цікавого відбувається. А, друзі, по суті, тут нічого цікавого немає, так? Монета на дні, нікому немає цікавості її купувати. І повірте, як тільки ми сюди прийдемо в цей діапазончик, десь тут приблизно 2-4 долари, ой, ви згадаєте прекрасно, як я буду вам ось це все розповідати, коли будемо в цих діапазонах знаходитися, як більшість учасників ринку будуть розповідати, наскільки це перспективна монета, її потрібно купувати на всю котлету, так? Але, знову ж таки, на це все свій час, друзі, і, звичайно, зараз здається, що це все скаміна, що вона там нічого не виросте, що нічого не покаже.
Ну да, звичайно, <laughs> в такій фазі ринку, коли на дніщі ми знаходимося, немає цікавості, так, звичайно, буде такий негатив литися і у вас не буде віри. А ви думали, як має відбуватися капітуляція, як має відбуватися стадія зневіри? Тобто всі мають вірити, всі мають котлетитися і заходити на кредитні кошти в цьому діапазоні. Та ні, звичайно, друзі, будуть заходити ось тут на хаях, як це було на попередніх циклах. Ось тут будуть залітати, так, по 30, по 50 доларів, з можливістю зловити якийсь рух там на 50-100%. Так. Коли ризикувати, я завжди розповідаю, друзі, якщо ризикувати, то ризикувати тільки в таких діапазонах, коли всім страшно, коли є відчай, коли немає віри взагалі в якийсь там альтсезон чи віра взагалі в якийсь ріст. Так? Ось тоді потрібно залітати, тому що співвідношення ризику, risk-reward, як називається у нас в трейдингу, так, воно є найкращим. Тобто ти ризикуєш тут, що ти зможеш ризикувати? Монета впаде там ще на 50%, так, максимум може впасти при якихось там негативній новині. Може ще сюди впасти. Але потенціал для росту в тебе який? Подивися, який рух ти можеш забрати. Ось такий рух ти можеш забрати, ось такий рух ти ризикуєш і то в моменті посидіти в просадки. Я, до речі, в якомусь відео також вам розповідав, хочу показати, на яку ж монету похожа монета Starknet. Тобто її ось цей графік, на яку монету він похожий. Я вам зараз деяку монету покажу. І так, друзі, монетка Multiverse X або EGLD, я думаю, старічки, хто давно на ринку, вони знають за цю монету. Дивіться, укатувалася на 90%, скаміна, так, скам, падала, нікому не було віри, взагалі не було віри, що буде якийсь ріст. А тепер давайте я відключу, покажу вам, як це було на історії, до яких діапазонів вона виросла. Тобто це у нас 2020 рік, друзі, 2020 рік, фаза зневіри, фаза капітуляції, фаза повного розчарування в альткоїнах. Ну, звичайно, перед переливом ліквідності. Давайте я відключаю, показую вам, що відбулося далі. Ось що відбулося далі. Подивіться уважно на цей графік. То де ми зараз з вами знаходимося? Ми знаходимося ось тут, коли всім є віра в ріст подальший, так, є віра, що монети покажуть якісь ікси, чи ми знаходимося в цьому діапазоні, коли всім страшно, коли всі налякані. Тобто задайте таке риторичне питання, так, де ми з вами зараз знаходимося. Давайте продовжувати. І наступну монету, яку ми сьогодні купимо, ми купили з вами Starknet, можемо сюди вписати 65. І давайте купимо ще монетку Optimism, також купимо сьогодні Layer 2 рішення. Купимо монетку Optimism. Переходимо давайте на взагалі біржу OKEX, вписуємо тут OP, вибираємо OP USDT, вибираємо нашу торгову пару і давайте подивимося, що в нас там відбувається по оптимізму. Як бачимо, вона також укаталася, мінус 40%, показує у нас мінус 24 долара прибутку, мінус 24, так. І переходимо, давайте купувати Оптимізм. Вибираємо 5 баксів і нажимаємо купити. Купили монетку Оптимізм, і в нас коштує вона $1.10. Перейдемо зараз також до графіку, подивимося, що ж там відбувається. І вийшло в нас 4,5 монетки Оптимізму. І так, друзі, графік монетки Оптимізму від біржі Binance. В якомусь відосі, я не пам'ятаю, коли вже, друзі, ви, мабуть, хто дивився, той знає, я показував, що ось цей блочок, тобто, якщо ми перейдемо нижче долара. Ось цей блок, такий червоний, я позначав його. Якщо монета сюди спуститься, це буде прекрасний діапазончик для накопичення. Тому що ми тут бачили з вами, друзі, відкуп. Дивіться, раз, ось тут зона 2, тобто не дали, бачили, таким сквізом захопили цю зону, і тут зона 3, бачите. Ось такий сквізок. Бачите, що тут є викуп, тобто тут стоять крупні гравці, так, вони викупають цю монетку. І, звичайно, цілі по оптимізму — це діапазончик попереднього хая, тут буде вже якась фаза розподілення, там, так, будемо вже дивитися, будемо також розпродавати цю монетку. Цілі по оптимізму від сьогоднішніх, якщо подивитися, навіть сьогодні, якщо ви закотлетитеся, так, то це приблизно вже буде в районі 4 іксів. Я думаю, це така консервативна ціль для цього проекту. І взагалі ось така ситуація. Наскільки корекція є від хаїв, якщо подивимося, від хаїв монета сьогодні торгується 77%, так, досить сильно скоректувалася, гарний діапазон для того, щоб її набрати для цього альтсезону. Так, наступну монету, яку ми сьогодні купимо, я хотів купити монетку Zero сьогодні. Так, сьогодні монета Zero, давайте подивимося, що у нас там відбувається. По монетці Zero у нас не сильна просадка, 30% всього лиш, але сьогодні ми її з вами також купимо. Давайте переходимо на біржу OKEX, купимо монетку Zero, вписуємо сюди також Zero USDT, купимо її також на 5 баксів. Давайте виберемо Market Order, вибираємо 5 доларів, нажимаємо купити монетку Zero. Так, купили ми, і вийшло у нас 1,8 монети Zero. Ось бачите, наша точка входу ось тут. І давайте перейдемо до графіку, також там є що сказати. Включу денний таймфрейм. Монетка Zero, друзі, багато хто недооцінює цей проект. Я вам також не раз уже розповідав про цю монету, розповідав вже, які цілі по ній, розповідав, де її фіксувати, як її фіксувати. Навіть відос знімав окремий, показував, які монети взагалі потрібно накопичувати. Це монета zkSync, десь ось тут, бачите, купи та чекай монети Zero. Розповідав вам навіть, по яких цінах потрібно її продавати і до яких діапазонів чекати. Тому що більшість учасників ринку, я впевнений, вони повиходять ось тут. Ті, хто навіть ось тут просадки були, вони вже тут почнуть фіксувати, тобто забрати свої вкладені кошти, щоб убезпечити себе від ризиків. Але ікси, друзі, вони робляться ось тут. Ось це терпіння, яке ти маєш дотримати до цих діапазонів, ось цей час тобі потрібно просто нічого не робити, так? Просто забудь якусь дію робити, якщо ти хочеш дійсно забрати якийсь гарний результат. Стратегію цілі я вже розповідав, не хочу тут 100-500 разів вам розповідати, друзі. Зайдете в ролик, подивитеся, я там все позначував. Прекрасний діапазон, щоб її накопичувати. Нижче свого діапазончика тут пробили, як бачите, 2,5 долари. Тут, на жаль, не вдалося нікому купити по цьому сквізові, так. І я в якомусь відосі також говорив, друзі, що буде сильний відкуп, тобто буде V-образний такий відкуп. Ну, друзі, знаєте що? Я вам скажу, що я передивився свою взагалі думку, чому не буде цього відкупа, тобто буде в нас плавний такий тут накопичення, так, щоб була зневіра, мінімальна волатильність, і будемо ось так плавно, плавно, потихеньку рости, і потім у нас буде вже прискорення, де дійсно ми побачимо ті самі ікси. Чому так відбуватися буде? Тому що, друзі, не потрібно, щоб була віра. До цього діапазону, поки ми будемо приходити десь сюди до попередніх хаїв, тут десь будемо в районі 5 доларів, так, ми будемо це робити плавно.
Для того, щоб у нас, в хом'яків, не було бажання купувати цю монету. Так? Коли вже будемо біля всіх хаїв, ось тут пробивати їх, ось тоді в нас вже знову ж таки буде ось це саме FOMO. Тобто, якби я був маркетмейкером, якби я був цим маніпулятором, я би так зробив. Так? Тобто дати тут ще якийсь такий відкатик до цих діапазонів, до 2,5 доларів, щоб уже знову ж таки думали, що буде нижче, щоб не купували. І потім такий плавний, плавний перехід уже вгору, так? Тобто вже прискорення таке буде. І далі, коли ми будемо пробивати ось ці піки, тобто в районі 8 доларів, 10, тут уже побачимо досить сильне агресивне прискорення, прямо зелені палки, настільки, що взагалі більшість буде, як завжди, в шоці від тих результатів, від тих іксів, які буде показувати ось ця монета. Але, друзі, це все моя така думка, моє суб'єктивне таке бачення на цю всю ситуацію. І, звичайно, будемо дивитися, як воно буде в майбутньому. Показую вам, ділюся своїми ідеями, можете мене там захейтити, розповідати в коментарях, наскільки я взагалі не експерт, хоча я не вважаю себе експертом. Але, друзі, ось такий взагалі результат, ось такі дії. Я ці всі купівлі запишу в свій портфельчик. І, до речі, покажу вам свій портфель Мерс на крипті. Я, знову ж таки, це все розповідав в телеграм-каналі, ділився з вами цією інформацією, своїм шляхом ділюся, розповідаю свої помилки, і ви ці всі помилки також в реальному часі бачите. І ось, давайте я вам покажу. Ось я показував свій портфель Мерс на крипті, їжджу на Форді, <laughs> показую свої результати. І якщо це буде негативний результат, ви також це дізнаєтеся. Тобто будете бачити, як я взагалі намагався йти до успіху, але не вдалося. Так? Тобто показую вам ось такий результат. Ось мій портфель Мерс на крипті. Якщо вам цікаво, ось такі монети в мене є, ось такий результат по цим монетам, то показую вам взагалі свої дії. Багато хто питав, що там по іншим портфелям. Ось взагалі портфель новачка. Я про це також знімав ролик. Спочатку у нас було в районі, був прибуток у нас плюс 8 тисяч доларів, потім у нас впала монета, сьогодні у нас впав портфель на 8 тисяч доларів. Тобто, звичайна нормальна корекція, всього лиш на 30, на 25%. Так? Це портфель новачка. Я знімав також ролик на нього топ-10 монет, тобто ось тут, ось цей портфельчик, так, і знайдете взагалі також інший портфель, тут також є просадка. Ну, друзі, зараз такий ринок, що все коректується, так, і без просадок немає і росту. Тобто маєте це прийняти, осознати, зрозуміти. Тобто так працює, на жаль, криптовалютний ринок, не буде завжди зелені палки. Зелені палки також прийде свій час. І зараз найближчим часом також я зроблю купівлі для проекту X10, X20, але це вже буде в телеграм-каналі, я про це все розповідаю вже там, щоб не знімати окремий ролик. Тому ось такі дії ми сьогодні зробили. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент. Усім дякую, хто взагалі пише коментарі, ви все одно продвигаєте мій YouTube канал, навіть негативні коментарі вони також продвигають. Тому всім дякую і хейтерам також. Побачимось в наступних роликах. Дякую за перегляд і бажаю всім профіту. Всім до зустрічі.